То чи буде перемога? Зеленський вважає, що партнери зрадили Україну. Ну, принаймні про це пишуть у журналі Time, і вийшла ось така величезна стаття. Давайте усі подробиці будемо розбирати. Звісно, з деталями розпочинаємо вже зараз. Це «Фабрика новин». Мене звати Анастасія Федор. Отже, Володимир Зеленський почувається зрадженим. Президент України втомився переконувати західних партнерів у необхідності допомагати озброєнням. Про це йдеться у великій статті журналу «Тайм». Автор матеріалу Саймон Шустер стверджує, що остання поїздка Зеленського до США не принесла очікуваних результатів. Тому український лідер відчував виснаженість від того, що постійно потрібно доводити союзникам думку про реальність перемоги над Ер Еф. Ось що каже журналісту Зеленський, цитую. «Ніхто не вірить у нашу перемогу так, як я. Ніхто, ніхто. Це забирає всю вашу силу, вашу енергію. Ти розумієш, потрібно так багато всього». Кінець цитати. Водночас один із членів команди Зеленського розповів виданню, що найбільше президент відчуває себе зрадженим своїми західними союзниками. Мовляв, вони залишили Україну без озброєння для перемоги у війні, а натомість дають лише стільки, щоб не програти. Однією з проблем Саймон Шустер назвав те, що світ звик до війни в Україні. У матеріалі він вказує, що п'ята частина території досі окупована Росією, а на фронті щодня гинуть українські захисники. Навіть попри це, глобальний інтерес до війни впав, як і рівень міжнародної підтримки. Про що каже і Зеленський, цитата. «Найстрашніше, що частина світу звикла до війни в Україні. Втома війною накочується хвилею. Ви бачите це в Сполучених Штатах, у Європі. І ми бачимо, що як тільки вони починають трохи втомлюватись, це стає для них схожим на шоу. Я не можу дивитися цей повтор в десятий раз». Кінець цитати. Видання «Тайм» також пише, що Зеленський готує низку відставок уже цієї зими, мовляв, звільнять щонайменше одного міністра, якого саме не уточнюється. Ну а також попрощатися хочуть зі старшим генералом, щоб покласти на нього відповідальність за повільний прогрес України в рамках контрнаступу. Видання наводить слова одного із помічників Зеленського, цитую. «Ми не рухаємося вперед, деякі командири на передовій, продовжує він, почали відмовлятися від наказів про наступ, навіть якщо вони надходять безпосередньо з Офісу президента. Вони просто хочуть сидіти в окопах і тримати лінію». Кінець цитати. Але, каже він, ми не можемо виграти війну таким чином.
Співрозмовники журналіста Тайм в українській владі та командуванні підтверджують, що Зеленський досі впевнений у перемозі, причому настільки, що часом це непокоїть оточення президента. Ще одна цитата Саймона Шустера: «Він обманює себе». Розчаровано каже мені один із його найближчих помічників. У нас немає варіантів, ми не виграємо, але спробуй йому це сказати. Кінець цитати. Очевидно, що загальний настрій статті не назвеш вкрай позитивним, а тому вдвічі цікавішою є реакція на матеріал «Тайм» від Банкової. Прокоментував його Михайло Подоляк. За словами радника керівника Офісу президента, все сказане у статті варто сприймати як суб'єктивну думку автора. При цьому Подоляк розкритикував матеріал за відсутню згадку бодай імені однієї людини, на слова яких посилається журналіст. Далі цитую. Коли я з кимось розмовляю від імені Офісу президента, то я обов'язково кажу, що це я говорю. Подекуди ці анонімні джерела – це люди, які не мають доступу до певної інформації, але які десь там поряд перебувають, і вони хочуть збільшити свою вагу і свої бачення видають за аксіоматичні знання. Кінець цитати. Крім цього, Подоляк заперечив слова про розлюченість Зеленського чи сприйняття партнерів як зрадників. Водночас підтвердив, що президент дійсно хоче більше озброєння та підтримки, щоб якомога швидше перемогти у війні. Далі цитата. Безумовно, що президент жорстко ставиться до того, що ми шістсот днів воюємо. Так, президент хоче більш ефективних комунікацій, більш ефективного виконання функціональних обов'язків, більш чіткого розуміння того, яка стратегія у нас і як вона реалізовується. І принаймні, щоб заявлені наміри реалізувались хоча б на сімдесят-вісімдесят відсотків. Кінець цитати. Звісно, така стаття «Тайм» не могла пройти повз російських пропагандистів, які почали розкручувати її у потрібному їм ключі та виривати тези з контексту. У своїх матеріалах про кремлівські ресурси вже пророкують Україні поразку та критикують Зеленського. Вірити ворогу під час війни собі дорожче. Інші пропагандисти взагалі розраховують на те, що більшість росіян не знає англійської, а тому намагаються маніпулювати заголовками журналу «Тайм», обриваючи їх на півслові. Вони наводять минулорічну та цьогорічну обкладинки та додають підпис, цитую, «Від як Зеленський перемагає до ніхто». Дві обкладинки «Тайм» з різницею півтора роки. Кінець цитати. Друзі, які емоції у вас викликав основний зміст статті «Тайм» про Зеленського і боротьбу України з Росією? Пишіть свої враження у коментарях. Цікава ваша думка. На цьому дякую вам за увагу і до зустрічі.